Всім привіт! Мене звати Оля. Як завжди, запрошую зараз вас підписатися або хоча б відвідати мій інстаграм, підписатися на канал і поспілкуватися зі мною в коментарях. Сподіваюся, що ви а, тримаєте себе докупи, як можете, що ви всі ваші близькі і дорогі люди живі і здорові. Ми сьогодні поговоримо про фруктові парфуми, зимові фруктові парфуми. Я дуже люблю робити ці сезонні фруктові добірки, намагаюся їх якось різноманітнити, щоб вони були дійсно різні, не одне й те саме вам весь час показувати. Тому щось буде повторюватися. В принципі, всі парфуми, про які я сьогодні буду вже говорити, ви бачили, але сама добірка <laughs> буде новою. В мене зараз просто якась обсесія абрикосами, персиками, ось ця вся навколо османтусова тема, але щоб це був не османтус, щоб було дійсно таке враження, що ви їсте якесь абрикосове варення. І багато вже я про такі парфуми розповідала. У мене буде суто абрикосово-персика добірка, можливо, влітку, не знаю коли, але їх дійсно багато, і їх багато цікавих. Давайте покажу свій, мабуть, найулюбленіший персик, абрикос, не персик, абрикос, тому що він для мене всесезонний. І це Dolna Sofiya Osmanthus. Скільки я вже перепробувала персиків, і всі вони мені, знаєте, подобаються. І персики, і абрикоси, і подобається мені Пешміраж від Герлен, просто я в захваті. І абрикос мені подобається, цей персико-абрикос від Сімони Андреолі, я в захваті. І від чого я ще там, від Gucci Osmanthus я в захваті, але там таке абрикосове темне варення, то він теж міг сюди б стати. Дуже він гарний, якщо ви хочете такого темного османтусу, він для мене от саме не персиковий, він для мене абрикосовий, він для мене дійсно османтусовий, але османтус там такий серйозний, такий темний, такий густий. Це наче таке густо зварене абрикосове варення, не пересолоджене. Spellbound, до речі, від Estée Lauder я колись мала, колись про нього розповідала, ось також його носити в холод, але він такий трошки олдскульний, я його продала. Він дуже цікавий, він дуже гарний, але я зрозуміла, що не, не зможу через його ось таку дуже якусь насичену спецієвість, бо там неймовірно гарні абрикоси, там також наче от ви варите оце варево з абрикос, і ви прям відчуваєте, як воно вариться, ви бачите, прямо картинка вимальовується, ви бачите, як вариться абрикос, але там величезна доза гвоздики. Я, в принципі, гвоздику люблю, але там вона змішана з фруктовістю в Spellbound, і її дуже багато, і там в цьому парфумі, там, там, в цьому парфумі саме олдскульна гвоздика, і її дуже багато. Тому я намагалася, бо мені дуже подобалася ця концепція, мені дуже подобалося, як вони відтворили це абрикосове варення, але зрозуміла, що через цей овerdose олдскульної гвоздики, ну, не зможу його носити, він буде просто стояти, я з ним розсталася. А от Osmanthus від Софії Дольни, також його по-різному сприймають. Комусь він дуже османтусовий, прям про османтус, про замшу. Для мене він про солодке, таке соковите абрикосове варення, де дуже багато виділяється соку з цих фруктів, це каліровані, такі великі помаранчеві абрикоси, де медові абрикоси, де багато м'якоті, і ви їх варите, і оцей солодкий, просто такий а, дурманящий аромат, він стоїть в кімнаті, де вариться це варення, і оце воно мені так пахне. Аж, знаєте, бджоли злітаються. І а, відчуваються оці ворсинки, оця шорсткість абрикосових, абрикосової шкірки. Ну, це для, для мене це просто шедевр. Я в такому захваті від нього, що я, від нього що я вам передати не можу. Я його здебільшого так наносила минулого року ось в холод, там, до тепла, а потім подумала, що він буде дуже солодкий і защільний на тепло. І в якийсь дуже такий спекотний день, коли шкіра розігріта, я наважилася його надіти. От був в мене такий настрій. Я згадала про нього, був в мене настрій, так, щоб бджоли зліталися. І це було дійсно солодко, це було майже липко, але це все одно було так гарно. Ви в такому солодкому коконі оцих абрикос, ви наче оце варення варили і вимастилися. Або об'їлися оцими от перестиглими абрикосами. Господи, я, я просто, я вам не можу передати. Ну, це мій улюбленець. В кожного у Софії Дольної свій улюбленець, а в мене я все не, не пробувала, звичайно. Але від Османтусу я в такому захваті, що от готова просто оди йому співати. Далі, фініки, можна їх вважати <laughs> за фрукти, та будемо вважати за екзотичний фрукт. І це скоріше а, такі м, А, якийсь такий екзотичний десерт з фініків, які притрушені спеціями. Тут багато кардамону в цих фініках. І це найкращі фініки для мене в парфумерії, це Абу-Дабі від Memo. Причому це фініки впізнавані. І оце не прямолінійно. Хоча ви впізнаєте всі ці спеції, оцей кардамончик, оці, що там ще, боби тонка тут є, і фініки тут такі солодкі, от, засушені, такий так, східний десерт, вони впізнавані. Але це в рамках парфумерних залишається, і це робить, якби, це компліментарно цьому парфуму, тобто воно його прикрашає, те, що воно залишається в парфумерних рамках. Якщо тут османтус для мене Софії Дольної майже їстівний, але це дуже гарно зроблено, це ну, ти просто дуже гарно пахнеш. То тут, якби не було цієї такої парфумерної складової, це було б якось занадто, занадто нав'язливо, занадто щільно, занадто солодко, але воно залишається в парфумерних рамках і, і дійсно це дуже гарно. Якщо шукаєте фініки, шукаєте ось такі оці сухофрукти солодкі, східні, щоб це було східно, але не занадто, то Абу-Дабі, він просто шикарний. Маю п'ятірочку, тут вже менше, <laughs> менше залишилось, звичайно. І дуже шкодую, що не маю флакону, мрію, мрію про флакон хоча б маленький. Далі, Arancia Rossa від laboratorio Olfattivo. Це в нас червоний апельсин, який пахне мені сумішу, су, фрешу, соку, червоного апельсину і грейпфруту. От багато існує парфумів окремо про червоний апельсин і про грейпфрут. Зазвичай мені червоний апельсин в парфумерії трапляється, ну, можливо, він попадається, як сказати, так? Я натрапляю. На червоний апельсин, який дуже солодкий, такий липкий, в якому дуже багато м- якогось такого липкого чогось, пересолощеного. І це, це мені не подобається, так, наче льодяник якийсь апельсиновий або з червоного апельсину їсиш. А грейпфрут зазвичай, він такий з гірчинкою, в нього більше оцього свіжого соку, такого кисло-солодкості. І ось тому для мене Arancia Rossa скоріше про грейпфрут, а не про червоний апельсин. Хоча, насправді, мені от пахне дуже також натурально, наче мені подали фреш, і там от прям плавають оці а, шматочки фрукту.
чи то грейпфруту, чи то червоного апельсину. Тобто це не загірко, щоб бути суто грейпфрутом, і не залипко солодко, щоб бути просто червоним апельсином. Чого його показую зараз? Зазвичай, а, зазвичай раніше, коли я його пробувала, в мене був семпл, все, я розношувала, була в захваті того семплу, потім був ще один семпл, був ще один семпл. І я його сприймала як літній парфум, бо в мене асоціюється цей фреш апельсиново-грейпфрутовий з Італією, коли ти десь на узбережжі сидиш, п'єш оцей сік, і тут море, і тут сонце, і то, то ці південні фрукти, цитруси. І не асоціювався він в мене просто з зимою. Я вже розказувала цю страшну історію, коли я його нанесла влітку, і він мені просто пах потною одежею, одначе хтось в синтетиці дуже <laughs> спітнів і от ходить несвіжий. І потім я зрозуміла, що це за мною ганяється, оце шлейф цього парфуму. Наскільки я була здивована, тому що коли наносиш його в прохолоду, я наносила його вдома, я відчувала просто цю соковитість, позитив, яскравість. Мені діти казали: мамо, що ти нанесла в кімнаті, це так смачно, якимись льодяниками, цукерками цитрусовим пахло. І так я думала, що я буду <laughs> відчувати себе одного літнього ранку, коли поїхала в супермаркет і по справам, і от багато часу проводила у, у русі, так, там кудись ходила, щось робила. І за, за мною цей несвіжий шлейф синтетичного спітнілого одягу весь час ганявся. І я його відклала, відклала до холодів, і дійсно в холод він звучить отак, як треба. І він не видає оцих неприємних нот, він звучить позитивно, фруктово, так, як він був задуманий. І це просто для мене таке прозріння стало, наскільки йому не підходить тепло. Тому тепер він суто зимовий. А далі в нас вишенька. Непрямолінійна вишня – це Over Red Black Opium. Це, весь час повторюся, якесь вишневе для мене печиво, якась випічка з вишневою начинкою. Тут не просто вишня, тут ще й ваніль, це, мабуть, таке ванільне тісто, так, і вишнева начинка. Вишнева начинка не натуральна, так як печиво таке індустріальне, начиняють якоюсь там ароматизатор вишня, так? Але це звучить настільки комфортно, приємно, затишно, смачно. Просто хочеться саму себе з'їсти, вкусити і просто отримуєш якесь задоволення. Потім він... Тут все ж таки є відголоски кави, і ця кава, вона м'яка, вона не різка, і мені здається, вона дуже вдало переплетена з цим акордом вишня тут, тому що це от просто з часом його перестаєш сприймати як вишневий парфум, вишневий, там, кавовий, а просто це якийсь дуже такий комфортний, смачний аромат, який хочеться втягувати носом, тобі настільки він подобається, ти відчуваєш настільки себе такою, знаєте, готовою до флірту, такою, такою а, <laughs> не знаю, гарною. Я думаю, що він і там, на побачення, кудись на вечір, а, його може бути забагато. Його може бути забагато, він може заповнювати своїм шлейфом все, тому, будь ласка, з ним, з дозуванням дуже обережно. Ну, ще одна вишня, Еміль Еліз, це Melting Lust, ще одна така варіація на вишні, на пікові буму ноти вишні, але вона не схожа на вишні Тома Форда. Вона мені більше схожа на Weissbomb від Симони Андреолі, але Weissbomb він солодший, і він мені все ж таки подобається трошки більше, бо цей, хоча той теж такий прямолінійний, але Weissbomb я ношу в спеку. Можливо, цей також краще носити в спеку. Взагалі, оці такі темні, солодкі вишні, їх, як не дивно, краще носити в спеку при а, умові, що вони не дуже дифузять, не дуже щільні, голосні. От як цей, наприклад, цей в спеку, я думаю, що я б навряд чи витримала. А от Weissbomb, Еміль Еліз, вони краще, мабуть, що в спеку, хоча Еміль Еліз має для мене терпку а, чайність чорного чаю. І тому він для мене більш зимовий асоціюється. Мені хочеться носити Weissbomb влітку, а Еміль Еліз саме взимку, тому що тут проявляється ця терпкість, як в чаї, і вона наче врівноважує. Я не пам'ятаю, що там в піраміді, але от так я його сприймаю. І я вже описувала, як відкриваєш пачку чаю фруктового, і от б'є в ніс оця терпкість чорного чаю, змішана з фруктовістю, наче там дійсно засушені шматочки там вишні, можливо, яблук, і прям гілочки вишневі. Ось такий в мене від нього Від нього асоціація. В замкнутому приміщенні він мені не подобається, як звучить, а от на дворі оця терпкість вишню підкреслює, і це дуже гарно. Він мені подобається. Саме тому він в мене був в різдвяній добірці. А серед ще ягід Healing Berry. Я не перестану цей Healing Berry від Jorumstudio вам хвалити. Це припилена ожина. Тут є такий аспект помадності, кос... Весь час хочу сказати косметичності, але ні, саме помадності. Отака помадно припилена ожина. І також він для мене на холод. Це, це дуже гарно. Тут ледь відчутна кислинка. І за рахунок цієї припиленості, цієї помадності, він такий, знаєте, не просто вам ягідки, а це його родзинка, оця така шорсткість, припиленість. Він такий цікавий, стає дуже цікавий. Просто я його обожнюю, один з найулюбленіших парфумів на тему ягід. І останнє розповім про яблуко. В мене нема, в мене є лише семпл з календаря, тому що яблуко я вже вам розповідала, хто дивиться мене, той знає, я не люблю в парфумерії, дуже рідко, коли мені подобається. І у Mind Games є Queening парфум про червоне яблуко. Він звучить дуже гучно, дуже так насичено, шлейфово, він стійкий. Там я відчуваю таке солодке червоне яблуко. Воно не те, що соковите, але воно таке, знаєте, явне, наче з тим яблуком, я не знаю, ви почали його запікати. І оцей аромат, і воно дуже таке м'ясисте, це яблуко, і було і соковите, і воно, воно аж пінитися, знаєте, починає в духовці. І оцей аромат цього запеченого яблука, ще такий на межі між свіжим і вже випічкою, він прям розливається, заповнює всю кімнату. Ну і, звичайно, там багато також парфумерного. І якби я любила яблуко, червоне яблуко шукала, то це була, була прям моя бажанка. Тому якщо ви таке любите, отак, щоб, знаєте, аж, аж відчувалася оця м'якість червоного, саме червоного яблука, то я вам його раджу. І він звучить дуже сучасно, але він такий досить щільний, досить такий напористий. Там, здається, він з кокосом, там оця яблучність, вона округлена, підкреслена кокосовістю. Але кокос там не очевидний, він просто кремовістю додає. Отаке, коли просто кремовий кокос, мені подобається. Мені подобається, як вони це зробили. Це просто не на мій смак, але просто тому, що я цю ноту не люблю. Якби любила, то я прям вам хвалила, його хвалила, казала, як я його хочу. І вам треба спробувати, але я все одно рекомендую <laughs> вам спробувати. Це американський бренд, він дорогий, мені не подобаються страшенно флакони, але в них дуже багато цікавих парфумів, таких яскравих, сучасних, з гарною стійкістю, з таким відчутним шлейфом, тому варто звернути увагу. Ось така була моя сьогоднішня фруктова добірка. Сподіваюсь, було цікаво. Пишіть свої улюблені фрукти. А, можливо, знаєте те, про які я розповідала, вам також подобається, або навпаки не подобається, це ще цікавіше. І пишіть, що б мені варто було спробувати, від якого фруктового парфуму от зараз в холод ви просто у захваті. Буду дуже вдячна. Я обіймаю вас. До нових відео. Бувайте!